Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Оксана Овчарук, я завідувачка відділом компаративістики інформаційно-освітніх інновацій Інституту цифровізації освіти НАПН України, доктор педагогічних наук, професор. Сьогодні хочу розпочати наш вебінар з такої теми, як цифрові рішення для розвитку інформаційної грамотності в сучасному освітньому середовищі. Зазначу відразу, що розбудова української освіти в період війни є стратегічним завданням нашої держави. Втрати, яких зазнала освітня інфраструктура в Україні з початком повномасштабної російської агресії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, спричинили необхідність пошуку альтернативних шляхів здійснення навчання та поставили задачу створення та використання інформаційно-цифрового середовища у закладах загальної середньої освіти. І, звичайно ж, спричинили значний сплеск інтересу до цифрових засобів, а також е, великий масштаб здійснення дистанційного змішаного навчання у закладах загальної середньої освіти. Ну і скажу, що дійсно сьогодні <clears throat> здійснення такого навчання потребує нових цифрових рішень для досягнення ефективності і якісних освітніх результатів. Сьогодні наш вебінар і наші виступи ми присвячуємо тим питанням, які пов'язані з такими цифровими рішеннями для вчителів, учнів, які можна використати у класі. Ми розповімо про думки вчителів щодо особливостей здійснення дистанційного навчання під час війни, ознайомимо вас з досвідом формування критичного мислення учнів. Також ми поділимося інформацією про те, як використовують педагоги засоби І К Т за кордоном. Ознайомимо вас з новими інформаційними матеріалами, що будуть сьогодні корисними для вчителів. Отже, питання використання цифрових засобів і технологій в школі стоїть сьогодні дійсно дуже гостро. Вчителі змушені працювати в важких умовах. Сьогодні контекст здійснення освітнього процесу полягає і виглядає так. Це посткарантинний період, широкомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, втрата шкільної інфраструктури, вимушені переселення учнів, вчителів, освітні втрати. Що ми вважаємо є цифровими рішеннями? Ну, перше за все, цифрові рішення пов'язані з цифровізацією освіти. Це впровадження в освітній процес на всіх рівнях сучасних інформаційно-комунікаційних технологій з метою розвитку у молоді навичок аналізу достовірності отримуваної інформації, розвитку критичного мислення, використання засобів І К Т в навчальних цілах, цілях і е, цифрові рішення – це термін, який пов'язаний з такими сьогодні озвучуваними термін, термінами, як цифрова трансформація, оцифрування, цифрова освіта.
Що ж таке цифровізація освіти? Зазначимо, що цифровізація освіти передбачає трансформацію у цифровий формат всіх навчально-методичних матеріалів, створення інформаційно-цифрового середовища, це максимальна трансформація освітнього процесу у глобальну мережу, використання мобільних, хмарних технологій, штучного інтелекту, застосування та управління навчальним процесом інтелектуальних систем і широке впровадження відкритих навчальних курсів. Цифрові рішення в освіті сьогодні пов'язані з управлінськими, перш за все, адміністративними процесами. Це створення так званої екосистеми освітньої цифрової та безпечного середовища для всіх, хто навчається і навчає. Це, звичайно ж, сам процес навчання, який стає все більш і більш персоналізованим, індивідуалізованим. Це застосування, широке використання цифрових підручників, інших навчально-методичних матеріалів і різноманітні також послуги цифрові освітні, які пов'язані з сертифікацією, підвищенням кваліфікації вчителів, тестуванням та інше. Одним, як приклад, скажімо так, з інструментів цифрового рішення, це європейський інструмент, дуже відомий багатьом педагогам, онлайн-інструмент для самооцінювання стану цифровізації закладу освіти через анонімне опитування, в якому е, твердження та запитання для всіх, хто, кого він опитує, базуються на опублікованій у дві тисячі п'ятнадцятому році рамці цифрових компетентностей DigComp точка орг, яку створила Європейська комісія. Це інструмент, на відміну від інших, оцінює думки абсолютно всіх учасників процесу, керівників шкіл, вчителів, учнів і дозволяє отримувати огляд так звано на триста дев'яносто градусів, на триста шістдесят градусів, щоб як ефективно можна використовувати цифрові технології в окремій, в окремій взятій школі. Інститут цифровізації освіти Національної академії педагогічних наук також пропонує свій інструмент для самооцінювання цифрової компетентності вчителя, який базується також на європейських документах, а зокрема на рамці цифрової компетентності для вчителя, а також рамці цифрової компетентності для громадян DigComp два нуль два один. І включає в себе цей інструмент п'ять сфер нашого інституту в бібліотеці, і я дам, даю вам посилання. Ну і хочу сказати, що наприкінці свого виступу, що самооцінювання, яке вчитель може застосувати, або школа може застосувати до, до, до визначення рівня готовності до цифровізації або готовності до використання цифрових інструментів в освіті, є дуже конструктивною стратегією для ефективного підвищення кваліфікації, і надання цього інструменту може сприяти професійному зростанню, тому що педагоги можуть самі визначити, школа може сама визначити свої проблеми, потреби у підвищенні кваліфікації, у розвитку, е, прогалини, які необхідно заповнити. На що це впливає? Це впливає на здатність розпізнавати, визнавати і покращувати свій досвід і майстерність у навчанні, викладанні. Це допомагає вчителеві або школі вибрати цілі вдосконалення, надати чіткі стандарти, можливості знайти розриви, те, що сьогодні дуже важливо для України. Це полегшує спілкування з колегами і посилює вплив зовнішніх агентів на змін практики вчителів. Наприкінці хочу подякувати всім за увагу і побажати вам успіхів у цифровізації ваших закладів освіти, в успішному проведенні дистанційного навчання, а також у використанні різноманітних цифрових інструментів і віднаходженні цифрових рішень. Дякую вам всім за увагу.